Вітаю на каналі Левів! Сьогодні для вас таро-викладка на двадцять шостий рік. Не можу сказати, що в новий рік ви входите з особливо позитивними настроями. Є якісь фактори, які обмежують ваші можливості. Це можуть бути зовнішні обставини, якісь події, або ви самі знаходитесь у такому настрої, коли або не хочеться дивитися на все те, що відбувається, і вирішувати ті питання, які би варто навіть, можливо, було би включитись. Можливо, хтось просто загубився і не розуміє, як можна вирішити певні питання. Ця стратегія очікування і бездіяльності може бути досить непоганою на даний момент. Давайте побачимо, що принесе вам новий рік. І ви тільки подивіться, яка чудова карта показує енергії року. Королева кубків. У мене таке враження, що сам Всесвіт відкриває для вас свої обійми і обдаровує світлом, любов'ю, позитивними настроями, емоціями і підтримкою. Доля може вам послати абсолютно конкретну людину, скоріше за все жінку, яка здатна любити безкорисно і допомагати. Це можуть бути і абсолютно конкретні події, які надихнуть вас, в тому числі і на самопроявлення, наприклад, через творчість. Прекрасний аркан. Давайте розкриємо трошки детальніше окремі сфери. Що буде відбуватися на роботі, в кар'єрі, в бізнесі, можливо. Основний аркан – четвірка мечів і порада дев'ятка пентаклів. Цей рік, що минає, схоже, справді був для вас непростим. І, можливо, саме ця сфера стала для вас найбільшим розчаруванням. Наприклад, для когось із левів четвірка мечів може вказувати на період відновлення після емоційної напруги, можна сказати, вигорання, або, наприклад, втрату роботи чи бізнесу. Як результат, в новому році ви можете бути сконцентровані більше не на розвитку, а на обдумуванні минулого досвіду, можливо, пошуку нових шляхів. А в декого просто може бути така пауза, коли просто нічого не хочеться робити. Тут може бути і вплив зовнішніх обставин, які ще теж переходять із попереднього року, і людина просто не розуміє, в якому напрямку рухатись. Можуть продовжуватись, наприклад, якісь обмежуючі обставини. Але подивіться, що радить Таро. двадцять шостий рік не для того, щоб занурюватись в себе, в свої страждання і просто зупинитись. Тому що ми зараз говоримо про досить таку суттєву частину життя, не про один день і навіть не про тиждень. Можна і треба взяти паузу, відпочити, відновитись, комусь, можливо, навіть підлікуватись і братися до справ. І дев'ятка пентаклів показує, що можливості для вас у наступаючому році відкриті. Можливо, просто треба знайти справу по душі. Така, знаєте, ідеальна ситуація, коли внутрішні такі пориви Самореалізація, творчість, задоволення від роботи співпадає з матеріальною нагородою. І у вас є всі шанси отримати саме такий результат у двадцять шостому році. Що стосується фінансів. Сказати, що на вас прямо прольється дощ із банкнот, я не можу, але однозначно ви не будете почуватися дискомфортно. По-перше, на протязі всього року поруч з вами є люди, які готові вас підтримати і, як виявляється, не лише морально, але й матеріально. До речі, не забувайте про важливість енергообміну і необхідність ділитися тими подарунками Всесвіту, які ви будете отримувати цього року. І ще хочу додати, що в цьому році у вас є всі шанси заробляти на тій справі, в яку ви емоційно включені, яка вам подобається. Крім того, зверніть увагу на те, що у партнерстві зараз ви більш сильні в матеріальних питаннях. Крім підтримки, яку я вже згадувала, це може бути, наприклад, і цікавий контракт, і нове бізнес-знайомство, і спілкування тут може бути, до речі, дуже приємним, таким скоріше дружнім. А для когось карти можуть програтись так, що ви разом із своїм партнером можете започаткувати якусь цікаву справу, і ваші доходи зараз можуть надходити звідкись іздалеку. А для когось це буде пов'язано з поїздками. Це може навіть програтися як заробіток у таксі. І нагадую, дорогі леви, що у нас загальна викладка. Відслідковуйте, які саме моменти резонують особисто вам. А якщо є бажання, будь ласка, пишіть, можемо попрацювати в приватному форматі. Повертаючись до фінансового блоку, ще зауважу, що за лицарем жезлів потрібно бути в двадцять шостому році активним. Не ловити, так би мовити, гав, але і не торпедувати події, прислуховуватись до своїх бажань, до інтуїції, до внутрішніх відчуттів дуже важливо зараз буде. Але не забувайте про те, що існує розум, і часом потрібно собі задавати питання, чи насправді це мені потрібно, який я отримую від цієї діяльності фінансовий результат. Стосунки, старший аркан сила і порада лицар кубків. В двадцять шостому році вам варто контролювати стосунки з авторитетними персонами. І більш того, я скажу, що найбільш вірогідно, що саме ви будете виступати у такій ролі авторитетної, а часом і авторитарної людини, яка може в певних ситуаціях надто наполегливо добиватися бажаного. Але не забувайте, що за силою є дуже цікавий аспект – це здатність почути ту людину, яка знаходиться поруч. Терпіння, доброта можуть бути набагато більш корисними, ніж тиск. І ще кілька слів щодо особистих стосунків.
двадцять шостий рік буде дуже яскравим в цьому сенсі. Хто вже знаходиться в стосунках, можуть спалахнути нові пристрасті, але й ті, хто давно чекає на свою половинку, можуть розраховувати на зустріч. І тут буде все – і романтика, і пристрасть. Ну, а ті, в кого були якісь напружуючі ситуації, можливо, конфліктні в попередніх періодах, двадцять шостий рік цілком може принести вам примирення, але врахуйте, що любов і мир не досягаються через примус і тиск. П'ятірка кубків показує позитив року, ті подарунки долі, які ви отримаєте, або питання, які будуть вирішені. І це про те, що ваше розчарування минулими подіями, можливо, стосунками залишиться позаду. Ви навчитеся з вдячністю приймати допомогу і зрозумієте, що не все так погано, як ви були налаштовані на кінець двадцять п'ятого року. І у вас вже не буде відчуття такого застрягання у минулих розчаруваннях. І будете вже жити абсолютно новими емоціями і новими перспективами. Які виклики або уроки запропонує вам світ у новому році? Старший аркан Колесниця. Вам потрібно буде навчитися керувати своїми амбіціями і своєю зірковістю, я би сказала. Але головне за цією картою – це здатність ставити для себе амбіційні цілі і не застрягати, не тормозити в таких ситуаціях, коли життя розкриває перед вами нові шляхи. Особливо це може стосуватися професійної і фінансової сфери життя. І ще віднайти в собі отой внутрішній ресурс, який дозволить вам зробити просто прорив у цьому році. Ваші настрої на кінець року. Є такий певний дисонанс між тими амбіційними завданнями, які перед вами стоять по колісниці, і вашими такими обережними кроками назустріч тому новому, що буде відкриватися цього року. Ми вже проговорювали з вами деякі моменти по п'ятірці кубків, і зараз двійка жезлів показує, що ви починаєте виходити за ті межі, які ви самі собі, можливо, встановили. Згадайте вісімку мечів на вході в цей рік. Ви вже краще розумієте перспективи, ви починаєте планувати своє майбутнє. І загальна порада на цей рік для вас – вісімка пентаклів, карта майстра. Насправді ви досягли вже досить високого рівня в професійній сфері, але ваша діяльність стала дуже рутинною, монотонною. Тому шукайте в своїй діяльності професійній не тільки заробіток. У вас в цьому році з'явиться можливість вивчити щось нове або реалізувати якусь свою давню творчу задумку. Ви вже починаєте придивлятися до чогось абсолютно нового. І є всі шанси не лише вкладатися в роботу, але й отримати задоволення і гроші, власне. Що стосується відносин, то вісімка пентаклів Теж про те, що над стосунками потрібно працювати. Бажаю вам, любі леви, щасливого нового року. Нехай позаду залишаються всі тривоги, обмеження, і новий рік принесе вам нові цікаві задачі, відкриє нові можливості. Підписуйтесь на канал і до наступних відео.